Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. Сьогодні ми з вами поговоримо про перерахунок грошового забезпечення військовослужбовців по актуальному прожитковому мінімуму. Дану тему ми піднімали і раніше, але в аспекті перерахунку пенсій військовим пенсіонерам. Зокрема, наш керуючий адвокат Іван Хомич, адвокат бюро Володимир Трощинський та я розповідали про можливість перерахунку пенсій по прожитковому мінімуму. Ви можете ознайомитись з цими відео за посиланнями в описі. Цього разу ми приділимо увагу перерахунку грошового забезпечення діючих військовослужбовців або тих, які звільнились після лютого 2020 року, та грошове забезпечення яких обчислюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 704 від 30 серпня 2017 року. Пригадаємо, що грошове забезпечення військовослужбовців та деяких інших осіб було перераховано у 2018 році на підставі постанови номер 704. У пункті 4 первісної редакції цієї постанови було визначено, що розміри посадового окладу та окладу за військовим званням визначаються шляхом множення тарифного коефіцієнта на прожитковий мінімум для працездатних осіб станом на 1 січня календарного року. Разом з тим, пунктом 6 постанови Кабінету міністрів України номер 103 було внесено зміни у постанову номер 704 в цій частині та зазначено, що такі оклади мають бути обчислені, виходячи з прожиткового мінімуму, встановленого станом на 1 січня 2018 року, без подальшого щорічного перерахунку. Внесення таких змін було оскаржено в судовому порядку та постановою 6-го апеляційного адміністративного суду від 29.01.2020 року у справі номер 826/6453/18 було скасовано пункт 6 постанови 103, тим самим відновлено первісну редакцію пункту 4 постанови 704. Таким чином, з 29 січня 2020 року у військовослужбовців та деяких інших осіб з'явилось право на перерахунок їхнього грошового забезпечення по актуальному прожитковому мінімуму відповідного року. Наскільки збільшується грошове забезпечення при такому перерахунку? Давайте подивимось на умовному прикладі. Колишній військовослужбовець Сергій Петрович, який звільнився зі служби 1 березня 2023 року за віком з вислугою 30 років, за період з 29 січня 2020 року, дати, з якої з'явилась можливість перерахувати грошове забезпечення, по день звільнення, йому було нараховано та виплачено грошове забезпечення в загальній сумі 573 831 гривня. Також при звільненні йому була виплачена одноразова грошова допомога у розмірі 338 125 гривень та компенсація за невикористану щорічну основну відпустку в розмірі 12 628 гривень.
Нагадаю, що зазначені суми грошового забезпечення були визначені з урахуванням прожиткового мінімуму 2018 року. А тепер давайте поглянемо, як ці суми зміняться, якщо грошове забезпечення перерахувати по прожитковому мінімуму з 2020 по 2023 рік. Отже, якщо перерахувати грошове забезпечення Сергія Петровича по актуальному прожитковому мінімуму, то за 2020 рік сума грошового забезпечення буде становити 169 973 гривні, за 2021 рік 203 962 гривні, за 2022 рік 292 296 гривень і за 2023 рік 81 150 гривень. Також Сергію Петровичу має бути перерахована одноразова грошова допомога при звільненні, розмір якої становитиме 608 625 гривень замість 405 750 гривень. Та компенсація за невикористану щорічну основну відпустку 17 485 гривень, а не 12 628 гривень. Всього по всім виплатам різниця становить 305 282 гривні. Як діяти Сергію Петровичу, щоб отримати зазначені кошти? Потрібно в судовому порядку зобов'язати військову частину, з якої звільнився Сергій Петрович, перерахувати грошове забезпечення військовослужбовця по прожитковому мінімуму календарного року. Звертаю увагу, що після перерахунку та виплати Сергію Петровичу оновленого грошового забезпечення він також матиме право на перерахунок його пенсії, виходячи з нових сум грошового забезпечення. На підтвердження всього вищесказаного демонструю вам лист Служби безпеки України, в якому зазначено, що нашому клієнту на виконання рішення суду було виплачено додаткові суми грошового забезпечення у розмірі 155 419 гривень та доплату до одноразової грошової допомоги у розмірі 178 206 гривень. З урахуванням зазначених сум грошового забезпечення пенсія нашого клієнта має збільшитись на 20% додатково. Хто може скористатись такою можливістю? Перерахувати грошове забезпечення мають право військовослужбовці та колишні військовослужбовці Міністерства оборони, Адміністрації Державної прикордонної служби, Служби безпеки, Державної служби з надзвичайних ситуацій, ВЧ А0515, Служби зовнішньої розвідки, Адміністрації Держспецзв'язку, Управління державної охорони, Державної пенітенціарної служби, Міністерства інфраструктури України та інші особи, яким грошове забезпечення обчислено на підставі постанови №704. У вас, звісно, може виникнути думка, а чи варто зараз, в умовах воєнного стану, судитись з державою?
Вирішувати, звісно, вам. Проте можу зауважити лише те, що вже, на жаль, більшість наших клієнтів мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Багато хто повернувся на службу з заслуженою пенсією, але, незважаючи на це, грошове забезпечення виплачувалось їм в неналежному розмірі. Хоча держава брала на себе зобов'язання по належному утриманню військовослужбовців. За це доводиться боротися навіть зараз, але це можливо. Підтвердженням тому є численні рішення судів, за якими ваші колеги вже отримали належні кошти та перераховані пенсії. Вам потім ніхто не подякує за те, що ви не відстояли своє право на отримання належних сум. Підтвердженням того, що уповноважені органи цілком адекватно реагують на такі судові процеси, є, зокрема, добровільне виконання рішення суду у наведеному мною прикладі Служби безпеки України, оскільки, як тільки рішення суду набрало законної сили, не очікуючи відкриття виконавчого провадження, служба провела належні розрахунки та виплатила кошти нашому клієнту. Тобто, за наявності колізії у законодавстві та відсутності вказівки зверху, відомства не можуть самостійно прийняти рішення про виплату належних сум, проте на виконання рішень судів здійснюють такі виплати. Отже, якщо ваша ситуація схожа до описаної в цьому відео, то знайте, що ви маєте право на перерахунок вашого грошового забезпечення. Якщо у вас виникли питання, чи ви не впевнені, що ви маєте право на такий перерахунок, телефонуйте за номером телефону в описі під відео, та наші спеціалісти нададуть вам безкоштовну консультацію. Дякую вам за увагу! Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал та натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші випуски.